З чого складається наша сцена базова? Будь-яка базова сцена в Blender одразу складається з базового об'єкту кубіка, от об'єкт кубік, е, лампочка, да? Джерело освітлення і камера. І у нас оці об'єкти, вони ось тут відображені. Вони зібрані в певну колекцію, да, про це я вже казав. Якщо ми розуміємо, що сцена буде достатньо багатопредметною, то краще організацією сцени в Blender почати з самого початку. Тобто перейменувати колекцію, припустимо. Світло та камери назвати цю колекцію. Натиснути праву кнопку миші. У мене все на відео записується, і ви ж бачите, що я натискаю. Отут от червоним от. Right mouse. New Collection. Припустимо. Називаю її там предмети, да, чи якось там, як вам там в голову збреде. Витягую її так, щоб вона у мене була незалежною. Переводжу сюди, припустимо, кубик. От. І от у мене вже дві, коротше, заізольовані колекції. Тобто, як правило, різні типи об'єктів краще одразу розпотякувати по різним отаким папочкам. Вам це облє... ну, упростить далі орієнтацію в своїй же сцені. Ви зможете легко відключати, включати видимість об'єктів, коли вам вони е, будуть потрібні, будуть не потрібні. От. Стосовно цих значочків. Оце глазочок — це видимість об'єкту тут, в три D Viewport, а фотік — це видимість об'єкту у рендері, потім, коли ви рендерите. Е, можна відключити це тут, але все рівно об'єкт буде рендеритися. Ми його побачимо на фіналі. Тому, якщо ви хочете повністю виключити об'єкт, краще от. Тобто можна отак. Тепер, які типи об'єкту, які типи об'єктів існують і як ем, їх додавати в сцену? Давайте.